Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про лічильники. Не ті лічильники, які типу на газ, воду, там, електрику і всяку таку штуку. Про ті я не буду розказувати. Я розкажу про лічильники в CSS. Як за допомогою CSS задати лічильник в HTML. Коротше, це дуже класна штука, обов'язково маєте знати, як вона працює. І так, для того, щоб вам її пояснити, мені потрібен деякий HTML-код, саме мінімальний. Дивіться, для чого це потрібно? У нас буває таке, що в HTML є різні блоки, вони там ідуть або один за одним, або якось в шахматному порядку, або ще якось можуть іти. Дизайнер, він має фантазію, він зробить. Тут перейматися не потрібно. Коротше, і нам потрібно їх пронумерувати, тобто 1, 2, 3, 4, 5, або якось по-іншому пронумерувати, наприклад, 2, 4, 6, 8, тобто тільки парні числа використовувати і так далі. І так, в нас є начебто для якогось легкого варіанту така штука, яка називається OL, нумерований список. Але не завжди ми можемо це робити списком, тому що коли ми робимо список, обов'язково от всередині тега OL, всередині має бути лішки, а нам, можливо, ті лішки якби не потрібні. Тому давайте я вам покажу варіант, як це без лішок робити легально, так сказати, затверджено міністерством, все класно. Що ми робимо? Ми робимо зараз якусь обгортку, наприклад, wrapper, це не важливо, просто там має бути батьківський елемент. І давайте всередині напихаємо тегів h2. Я напишу, що там буде якихось три нещасних слова. Так, <laughs> занадто дофіга нещасних слів, і нехай їх буде 5 штук. Тобто просто тег h2, ось вони у нас з'явилися, більше нічого. І в нас стоїть перша задача їх пронумерувати. Окей, тобто, щоб було ось тут спочатку цифра 1, 2, 3 і так далі. Що ми маємо для цього зробити? Ми маємо перейти в CSS, написати тут батьківський елемент, батьківський тег, wrapper, ми його написали, і йому потрібно задати таку штуку, яка називається counter-reset. Counter-reset, тобто CSS властивість, counter-reset, і потрібно їй придумати якесь ім'я. Це ім'я, як в CSS, тобто як в HTML, ми класи, якісь імена придумуємо, щоб воно було більш-менш нормально. Так само і тут ми маємо щось придумати, щоб далі, ну, якби надалі його використовувати. Ну, давайте назвемо number. Тут якби багато розуму не потрібно. Number. Ось це ми задали батьківському елементу. І тепер ми безпосередньо працюємо з дочірним елементом h2, і щоб наш лічильник працював, тобто щоб було 1, 2, 3, тут поки взагалі нічого не змінилось. Щоб було оце в нас 1, 2, 3, 4, 5 і поїхали туди скакати, вийшов зайчик погулять, то Нам потрібно тут написати таку властивість, яка називається counter-increment. Counter-increment, і ми використовуємо теж ім'я, тобто кого нам потрібно збільшувати, наш number. Наш number. Поки також нічого не з'явилося, але процес вже запустився. Справа в тому, що ми його не побачимо, а вивести його можна завдяки псевдоелементам, таким як before або after. Тобто ми маємо написати ось тут h2, дві крапки, дві крапки, значить before, і пишемо content, content, і в контенті ми можемо використовувати таке слово, яке називається counter, так, наш counter, і написати ось тут the name, його ім'я. Він у нас називається number, тому ми пишемо number, і ось осьочки, як то кажуть, ми бачимо варіацію. Тобто ми бачимо, що поїзд запустився, ми зробили з вами нумерований список, який працює без такого тега, який називається OL. Так? Без нього. І це чудово, тому що часто буває, що у нас використовуються якісь там блоки сайту, щось там потужне намальовано і спроєктовано, пробачте, дизайнером, і якби потрібна нумерація для цієї всієї історії. Окей, ми маємо цю нумерацію. Дивіться, ось тут ми збільшуємо нашу цифру 1 на якби 1. Ми можемо збільшувати її, наприклад, на якесь інше число, ну, наприклад, там на 2. І відповідно ми будемо бачити 2, 4, 6, тобто, бачите, з самого початку в нас іде 2, 4, 6, тобто спочатку типа 0, за замовченням він збільшується на 1, і ми бачимо 1, 2, 3, 4, 5. В даному випадку ми вже бачимо 2, 4, 6, 8, 10, то відповідно ми можемо написати 5, і воно буде збільшити 5, 10, 15, 20, 25. Окей. Ми можемо задати, наприклад, щоб у нас починалося все не з одиниці, а з якоїсь іншої цифри. Дивіться, оскільки ось цей чувак збільшує на 1, то тут, значить, за замовченням 0. Але якщо ми поставимо, наприклад, тут 1, то буде відповідно 2, 3, 4, 5. Та, якщо я поставлю 9, то в мене наш лічильник почнеться з 10. Ну, є така опція, окей, дякую їй. Тобто ми вже бачимо, що у нас є якби просто опція зробити цифри, опція зробити, щоб вони починалися з якоїсь цифри, яка нам потрібна, опція, щоб вони йшли не по порядку, а на відповідну цифру збільшувалися, як нам це по кайфу. Тобто, якщо я, наприклад, хочу, щоб воно почалося в мене з нуля, я можу легко написати ось тут мінус 1, і в мене буде 0, 1, 2, 3, 4, 5. Ну, 4 в даному випадку, так? І ми такі дуже сильно Класні хлопці. Але тут, дивіться, частіше, ну якби не то, що частіше, доволі часто в дизайні пишуть не 1, 2, 3, 4, 5, бо це типа занадто просто, а 0, 1, 2, 3, 4, 5. І начебто схема класна і легка. Ну, вона і класна, і легка, але дивіться, як це зробити. Тобто тут потрібно поставити лапки, написати 0 перед, і у нас буде 0, 1, 0, 2, 0, 3, 0, 4, 0, 5. Все буде класно, але нас накриє коли? Коли у нас ось цих елементів стане більше, ніж 10. Ось зараз у нас їх 12. І ми бачимо, що начебто все спочатку йде класно, але потім оцей прикол 0,10, 0,11, 0,12 і так далі, він ну, сильно не прикольний. Як ми можемо вийти з цієї ситуації? Досить просто. У нас є, замість того, що у нас є ось ці всі штуки, у нас є стандартні псевдокласи, які називаються nth child. Тобто ми можемо, наприклад, h2 написати, ось тут дві крапки nth child. Ось тут ми в дужках дещо заповнимо, але ми будемо звертатися до before. І що мені потрібно? Щоб вставлявся цей content counter number, але без цифри 0. Тобто, щоб він вставлявся без цифри 0, то зараз, відповідно, воно не працює, тому що я тут не задав кому. В nth child ми можемо задавати багато різних приколів. Ну, наприклад, я хочу, щоб у 13-го номера не було цього. Бачите? У 13-го його немає. Тобто я тут можу задати цифру, до кого я звертаюся, там, до першого, 15-го чи в кого завгодно. Ну, якщо він є, відповідно, на сторінці. Також я тут можу звернутися там до парних елементів або не до парних. Наприклад, even – це звернутися до парних. Ось. Ну, тобто це звичайні псевдокласи, це окрема тема, просто про псевдокласи. Але у псевдокласів є прикол, є формула, в якій фігурує буковка, яка називається n. N прибігає значення від 0 до стільки, скільки тих h2 в нас є. У нас є h2 15 штук, то відповідно буде воно пробігати 15 значень, починаючи з нуля. Ось. І тому зараз це типа всі наші значення. У всіх я зараз заберу 0. Бачите, у всіх забрав. Але мені потрібно, щоб забиралися значення з 10-го номера. Тому я ось тут пишу n плюс 10. Це буде означати, що якби n пробігає значення перше це 0, 0 плюс 10 – 10. Друге значення це 1, 1 плюс 10 – 11. І виходить, що в мене воно приміняється до 10, 11, 12, 13, 14, 15. Сторінка оновилась, тому повернулися тут 0,1, 0,2 і так далі. Тобто ми вирішили це питання, вирішили цю задачу. Тобто у нас є 0,1, 0,2 і так далі, 0,9, а потім йде без нуля 10, 11, і воно так буде йти до плюс безкінечності, якби проблем не буде.
Ось. Тут я можу використовувати будь-які значення, хоч плюс, хоч мінус, хоч я можу написати 2n плюс 10. Ну, тобто цю формулу я можу масштабувати. Самий прикол, що вона починається там з n. Тобто в класичній вигляді в математиці вона умовно звучить AN плюс-мінус B. Ось, тільки, ну, плюс-мінус там пишеться, вам вчили в школі математики. Але це також ж не до counter а відноситься, а цей урок у нас про counter, тому якби насолоджуємося і кайфуємо. Відповідно, ми вирішили цю задачу, ви навчилися з цими елементами, яку додаткову я інформацію хочу вам дати. Відповідно, це звичайний before псевдоелемент, тобто ви можете його задавати йому який хочете розмір, ставити його туди, куди хочете, завдяки позиціонуванню, і на нього направляти абсолютно всі CSS властивості, які з ним працюють. Ось. 0 це не єдине, ви можете тут ставити і якісь дві крапки, і якісь певні символи. Ну, коротше, все те, що в дизайні спроєктовано, те ви можете і робити. Тому ось така штука. Хотів вам розказати цю тему, тому що, ну, часто люди з таким стикаються, і нащо ті оці сльози і ті проблеми, які з цим виникають. Якщо вам сподобалось дане відео, то ви можете підтримати мене і підписатись на канал. Це буде взагалі просто щастя, я буду ходити радіти десь тиждень після цього, коли ви підпишетесь. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, тому що це допомагає мені. Я собі так проєктую, думаю, які мені відео далі знімати. Дякую вам за увагу, побачимось у наступних відео.